Хто не підлягає бронюванню від мобілізації, повний список ВОС. Генеральний штаб Збройних сил уточнив перелік дефіцитних для армії військово-облікових спеціальностей ВОС військовозобов'язаних, які не підлягають бронюванню. Про це йдеться у листі від 20 квітня 2023 року номер 301 С 3886. Читайте також, чим відрізняється повістка від мобілізаційного розпорядження, у ТЦК дали пояснення. Список спеціальностей, які не підлягають бронюванню. Серед військовозобов'язаних та резервістів не можуть підлягати бронюванню працівники рядового, сержантського та старшинського складу, які мають такі військово-облікові спеціальності. Двигунових установок ракет на рідкому паливі 003, 004, 008, 015, 06, 019, 021, спеціальності стартового і підйомно-транспортного устаткування 028, 029, 034, 035, 036, 037, 039. Спеціальності приладів систем управління ракет, перевіряльно-пускового електрообладнання та силових агрегатів ракетних комплексів 047, 048, 054, 055, 058, спеціальності радіотехнічних засобів управління ракетами 065, 070, 071, 072. Стрілецькі та розвідувальні спеціальності 106 мільярдів 107 мільйонів 108 тисяч 110, танкові спеціальності 113 мільйонів 117 тисяч 118, спеціальності бойових машин і БТР 121 трильйон 122 мільярди 123 мільйони 124 тисячі 125 126. Спеціальності артилерії 133 трильйони 134 мільярди 135 мільйонів 136 тисяч 137, 139 трильйонів 140 мільярдів 143 мільйони 144 тисячі 145, 146 мільярдів 147 мільйонів 153 тисячі 163, інженерні спеціальності 178 мільйонів 183 тисячі 184. Спеціальності льотних екіпажів, зовнішніх екіпажів безпілотних авіаційних комплексів, аеромобільної техніки, аеромобільної та диспетчерської служб 210, 216, спеціальності з експлуатації та ремонту планера та двигунових установок літальних апаратів 220 мільярдів 221 мільйон 223 тисячі 225. Спеціальності з експлуатації та ремонту авіаційного озброєння 233, 234, спеціальності з експлуатації та ремонту радіотехнічного, радіоелектронного, радіозв'язкового і протичовнового пошуково-прицільного обладнання літальних апаратів 245 мільярдів 248 мільйонів 250 тисяч 251. Спеціальності з експлуатації та ремонту авіаційного обладнання 260 трильйонів 261 мільярд 262 мільйони 265 тисяч 267, загальнокорабельні і штурманські спеціальності та спеціальності морської піхоти 307, спеціальності мінного, протичовнового та протимінного озброєння 320 мільйонів 323 тисячі 326, спеціальності гідроакустичної техніки 340.
Підводнотехнічні спеціальності 379 мільярдів 381 мільйон 382 тисячі 383, спеціальності проводового зв'язку 403, спеціальності радіо та супутникового зв'язку 420. Спеціальності радіорелейного та тропосферного зв'язку 460. Спеціальності захисту інформації та кібернетичної безпеки ВІТС 474. Спеціальності радіолокаційних станцій виявлення, наведення та цілевказання 500 трильйонів 501 мільярд 502 мільйони 503 тисячі 507. Спеціальності радіотехнічних систем і станцій забезпечення навігації та посадки літаків, навігації кораблів і підводних човнів 525 трильйонів 527 мільярдів 528 мільйонів 530 тисяч 531. Спеціальності радіотехнічних засобів радіоелектронного заглушення, засобів управління ними і технічного контролю 538 мільйонів 543 тисячі 544. Спеціальності радіозасобів радіоелектронного заглушення, засобів управління ними 549 мільйонів 550 тисяч 554. Спеціальності радіотехнічних засобів особливого призначення 569. Не підлягають бронюванню з офіцерського складу. Серед осіб офіцерського складу не підпадать під бронювання особи з наступними військово-обліковими спеціальностями 02, 03, 04, 06, 06, 01, 00, 06, 03, 00, 06, 10, 00, 06, 12, 00, 06, 13, 00, 06, 14, 00, 06, 14, 01, 06, 15, 00, 06, 16, 10. Інші ВОС групи 06 бронюються 08, 09, 10, 12, 14, 34, 44, 46, 460 тисяч 100, 461 тисяча, 461 тисяча 3, 461 тисяча 100, 461 тисяча 102, 461 тисяча 103, 461 тисяча 200, 461 тисяча 300, 461 тисяча 304, 462 тисячі 202. Інші ВОС групи 46 бронюються 49, 50, 52, 53, 54, 70, 90. В Україні дев'ятий рік триває запекла війна з Росією, яка на нас напала. З лютого 2022 року триває повномасштабна війна. Процес вручення повісток – це не автоматичний квиток на війну, а насамперед актуалізація даних громадян України. Так, слідом за повісткою можливий призов військовозобов'язаної людини на військову службу. Це нормальний процес у воюючій країні. Варто не забувати, що обов'язком кожного українця є захищати свою країну. Бо якщо сьогодні ти втікаєш від війни, завтра вона може прийти до тебе.